Здорово, танкісти, Лімон в етері. І сьогодні, я думаю, настав той час, коли вже потрібно використати ці ваучери, їх 26 штук накопилося. Загалом вони діють до 4 червня, тобто по-хорошому треба використати максимум 3 червня ввечері. Тому що я вже скільки разів попадав на те, що хотів зайти до оновлення саме числа, якого написано, а вночі триває оновлення навіть раніше, ніж зазвичай кажуть, скільки воно буде. Тому зараз неділя, я думаю, що нічого страшного, я хотів накопичити десь 30 за цей час до 4 червня, але є 26. Можна спробувати, давайте подивимось, що там всередині і що ми зможемо з цього отримати прикольного. У нас вільний досвід або 3500, 7000, 15 тисяч. Дуже, дуже доречно, тому що ми пам'ятаємо, буде конструкторське бюро влітку. В мене там щось 550 тисяч вільного досвіду і ще багато потрібно. Компоненти 75, 200, 500, кредити 100 тисяч, 250 і 500 тисяч. Теж дуже потрібно, тому що потрібно вкачувати близько 22 гілок техніки, і плюс там оборудка, і все таке, срібла завжди не вистачає. Класно. Давайте клацать по одному. Одну анімацію подивимося, а потім виробимо. Одразу 500 компонентів. Клас! Так, мені вже подобається, тому що компонентів це, мабуть, той ресурс, який завжди не вистачає, скільки хочеться поставити Т3 на різні танки, ще 75, да. Коротше, давай мені компоненти, і більш нічого мені не потрібно. Кредити, все, пофіг, я краще нафармлю. Іди в сраку, хочу компоненти. Теж непогано. <laughs> Ну, воно б хоча швидко клацається. 200 компонентів, хорош. Зараз 10 проклацаємо, подивимось статистику. Воно буде показувати, як з коробочок. Оце 10, да? Повернутись. А, нема статистики? Блін, як незручно. Капець. Компоненти — це приємно. Це круто. Та, давай їх сюди більше, давай їх більше сюди. Бо в мене зараз компонентів було на складі тільки на одну Т3. Якщо буде на 2, то взагалі кайфи. По 200 приємно, приємно, по 250. Дай ще разочок на 500 компонентів, а? Ну, будь ласочка, ну, будь ласочка. Я був хорошим танкістом. 500 тисяч кредитів. Не спрацювало на 500 компонентів.
Компоненти 200. Приємно. Приємно. Останній ваучер. Останні кредити. Було б непогано, якби показало статистику. Блін. Блін. Якщо хтось знає, де статистика, було б прикольно. Можна подивитись склад. В мене було, здається, 2500, 2600 компонентів. Та ні. Ну, можливо. Можливо, стільки накапало, да. Треба потім буде підбити, і я напишу в коментарі, що випало. До речі, якщо хтось знає, я дуже прошу, напишіть мені, будь ласка, щоб я зараз не наробив дурницю. Я за оці жетончики купляв собі екіпаж, тому що я виписав, скільки мені треба скілового екіпажу на всі гілки, яких в мене немає, там просто капець. І я купляв екіпаж, а потім я якось заходжу і дивлюсь, і немає. Воно вже не перший день ось так. Тобто я використав максимальну кількість екіпажу, яку я міг придбати, чи у всіх отака шляпа, і вони ж все ж таки з'являться там до 4 числа, і я собі встигну ще одного взяти. Якщо хто знає, то прошу написати. Всім дякую, сподіваюся, що вам також накапали приємні плюшки з цих ваучерів. Це дуже прикольно, що вони таке вели, це дуже корисно, це полегшує. І до нових відосиків. Всім пока-пока.